Так,
Може, це скаже, що
Буде
билет, билеты у меня.
ми не
шоу-контент.
Зараз буде
скаже, що, що ми
Шоу-контент.
шоу.
ненормальні.
А ну-ка, ну-ка, на шоу
Любов!
Одесский, одесский мопс кобель.
мов.
Любов!
Малыш.
Все, все, любов,
Опа.
От у нього любов, він хоче.
любов.
Да.
Любовь?
Яка любов!
Ну а що?
Половий гігант.
<laughs>
Половый гигант.
Сейчас он він вам покаже, подождіть.
<laughs> Смотри, смотри.
Маленький-маленький, ну.
А вон щенок, а у него уже...
Да-да-да.
Да?
А він уже хоче.
Смотри, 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 что робит.
Иди сюда.
Почему девочка сидить там?
Аж дівчинку окремо відсадили.
Короче, если вы возьмете его домой, всем, всех курей переплодит.
Всегда.
<laughs> Держитесь.
Це кури та й хер з ними, да?
Нет, так будут несить уже не яйца, яйценята якісь будуть.
Буде, буде яйценята, буде все.
Та він все щось вміє робити. Подивіться, який мужчина опитний.
А, ви, а, ви...
Він знає все.
О,
Глянь.
так это щенята, блядь, какие эти...
Меня четыре
Підете туди.
Хлопчик. А це хлопчик.
Це хлопчик. Да, він трошечки нас
Ой, ой.
Да, мы ее сегодня, он, он с девочкой сидел, но так как він у нас
О,
не може себе вести,
сильно сексуальный,
красавчик. <laughs> Сексуальний, сексуальний хлопчик.
то ми дівчинку туди посадили.
Відсадили його від дівчинки. Такий маленький, а вже такий сексуальний.
да, не, не через клетку.
Ага.
Вот так снимайте, они не выйдут.
Ой, ой, щоб не втекли. Ні, які
Ні, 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 ні.
Зато так оживились.
молодці, мопси.
Да, конечно.
Ой.
Вони трошечки попили водички і мокрі.
Да, нічого. Головне, я до них не торкаюся до них. Я знаю, що не можна до тваринок торкатися. Мопсик, мопсики, красавчики.
Це дівчатка. Є у нас дівчинка он тоже.
Девочки.
Бачите, можете зайти
Девочка,
Но она, она,
сняти, да.
девочка.
судя по всему,